Дивіться, ми просто хотіли б дізнатися от більше про роботу депутатів, да?
Так.
Е, от, е, чим, може, ми можемо бути корисні як місцеві жителі, да?
Угу.
Е, от у вас за цей рік скільки було таких прийомів?
Жодного, е, тому що я до травня цього року не ходив і тільки е, переніс операцію, і зараз після операції повернувся до
Ви на сесіях не були за ці роки, за ці півтора роки?
М, Ні, я був наприкінці е, жовтня, мабуть.
Угу. Тобто ви були один раз на сесії?
Я був в травні, е, коли мені, е, мене призначали, і в жовтні.
Ага. І в жовтні. Ну, і якщо ви були в жовтні, то ви знаєте, яка в нас ситуація отут в Підгородньому, ми ж прославились на всю Україну і так далі, да?
Ну, звісно.
Звісно. А як ви, от, пане Олександре, розцінюєте от вчорашній інцидент на виконкомі?
А, е, а що, що було вчора, я не знаю, бо я ж е, не місцевий, я з Дніпра.
Ні, вже, вже не чули?
Я, я не чув навіть. І зараз з мером е, зустрічалися, він нічого не казав.
Не казав. Ну, в Дніпровському районі і в Дніпровській обласній адміністрації, в обласній прокуратурі і С Б У вже всі знають, а ви не знаєте, тому от ми вам повідомимо, да?
Угу.
Ну, як кажуть, сміх крізь сльози. У нас, ну, я вважаю, це не сенсаційна, із ряда вон така ситуація супер некрасива. Учора Андрій Іванович Горб на виконкомі, в присутності членів виконкому, це двадцять чоловік, да?
Угу. Угу.
В присутності запрошених ветеранів, поранених, в присутності місцевих жителів.
Угу.
Смотрите,
Спочатку він е, напав і виганяв е, журналістів, це відзняли.
ситуация такая. Ему в феврале месяце
Ну, вони офіційні журналісти чи ні?
Так, так, офіційні журналісти.
начислили
А потім е, під кінець, коли до нього підійшли жінки із села Спаського, да, це
тринадцать четыреста.
Угу.
його земляки насправді, які його знають,
тринадцать шестьсот.
Ну, він, він
да?
То есть это
очолював, очолював свій час Спаське.
Да, да.
тысяча шестьсот ему начисляется В П О вместо двух.
От підійшли жінки, вони цікавилися зловживанням в сфері похоронного бюро нашого.
Ну, там строительство, другие причины.
Угу.
Підгороднє сервіс. Заведена кримінальна справа ще в двадцять третьому році, зараз поновлена кримінальна справа, де двічі беруть гроші Підгороднє сервіс і в Спаського.
И вот эти тринадцать тысяч. Мы решили, что ему начисляют, э, начислили наперед.
Угу.
Двічі. І люди
Зрозумів.
Ну, думаю, мало ли, думаю, ну, потому что другого объяснения не было никакого.
дуже, ну, обурені, збентежені, вони хотіли це з'ясувати, дочекались кінця, ну, якби вже під кінець виконкому, але ще всі були.
Вот это ж уже время подходит. Тише, тише чуть-чуть.
Е, І що відбулося? Значить, чотири жінки з села Спаського, які до нього звернулися, був при цьому присутній Микола Григорович Грибачов,
То есть теперь она, когда пришла, она объясняет, нет, говорит, вам вернули какие-то долги.
Угу.
е, були присутні інші члени виконкому.
Говорит, вам нужно было в марте месяце прийти и сказать.
Він на них напав і побив, наніс тілесні ушкодження чотирьом
Значит, она нам теперь сказала следующее. Но дело все усугубляется тем, что они
Ну, це
жінкам.
уже закрыли
зафіксовано, Е,
Це зафіксовано, визвано наряд поліції, написані чотири плюс одна від журналіста п'ять заяв.
Заявление. Она смотрите, она единственное сказала, что говорит,
Угу.
Е, людей направили в бюро медичної експертизи, судово-медичної.
встречу хотя бы заявление, говорит, вчера
І зараз ми прославились вчергове на всю Україну.
вам хотя бы, говорит,
Угу.
Такого прецедента ніде ще ми не зустрічали. Тому, от, користуючись нагодою, ми вдячні, що ви ведете прийом і що ви депутат.
она говорит, передали в пенсионный фонд.
Так? Е, нам би хотілося, щоб ви підняли питання, е, як сесія, наприклад, буде сьогодні, да? Чи буде комісія регламенти, з
В пенсионном фонде они вообще еще ничего не
Ну,
регламенту.
получили. Они говорят, то, что вы нам рассказываете, мы даже не видим.
е, я вибачаюсь, по-перше, це вам е, нужно в комітет по етиці.
То есть, говорит, пока мы не получим все,
Ви ж не дали доказати.
Я ж не з комітету етики. Я не, не, не
Дивіться.
мы возвращаемся опять в управление к Наталье Владимировне.
можу так з руки е, без письмового звернення, без нічого
Она говорит,
Пане Олександр, дивіться.
брати і підіймати питання.
даже если, говорит, вы можете сейчас мне письменно, говорит, хотя бы дать на расшифровку этих денег.
Я колишній бюрократ зі стажем, да? Тому я розумію, у вас є депутатські повноваження, ви можете запропонувати на сесії, котра зараз буде чи не буде.
Напишите заявление, что разъясните ситуацию. Она говорит, я не могу, потому что у нас все забрали. Я даже не имею права вам сейчас отвечать на ваше заявление.
Без різниці, там є все одно будуть якісь депутати, все одно буде мер, який, ну, побив жінок, який нас
В общем, какой-то дурдом. Она единственное сказала, говорит, у вас выход поехать в ЦНАП и хотя бы написать заявление.
Ну, для цього е, є, є ж е, офіційна
за...
Самое что интересное, я получаю.
процедура, яка передбачена законодавством.
Можна я закінчу?
Мне не нужно никакой
Ми прийшли до вас з пропозицією,
Угу.
Не, ну по каждый месяц сколько?
з проханням, щоб ви підняли питання перед
Она говорит, каждые полгода надо приходить писать заявление. Так я же пенсионер.
Так и так и есть, да?
депутатами, перед мером, щоб провести розширену комісію з регламенту й етики.
Ну, он же пенсионер. Я пенсионер. Я почему не била тревогу? Потому что я пенсионер, я
Оце і все.
Ну, це комітет е, по етиці е, тільки може підіймати такі питання.
получаю эти две тысячи.
Я мо- можу тільки від тих, тих, тих мешканців, округ яких я представляю.
А Саша? Завтра буде повідомлення, Таня приходить понеділка телефонувати краще, мабуть, до нас.
І то не з е, усного звернення, а з письмового звернення.
Щоб нормально.
Питань немає, ми напишемо і письмове звернення вам.
Ну, там девяносто чистый.
Там.
Ми от у вас були на прийомі. Ми це зафіксували. Я вам представився. Да? Ми вам представилися.
Не, ну понятно.
Ось моє посвідчення. Я журналіст.
Мы их сами.
Мене двічі виганяв мер Підгороднього восьмого липня і тридцять першого липня напав на мене, нападав при телеканалах.
Я уже понимала, что мы можем это звать. Я уже понимала по времени. Мы вот это приехали опять сюда, вернулись. Думаю, только сейчас вот этой возможности, думаю,
Ну,
Це кримінальна відповідальність, стаття сто сімдесят перша.
ну, це, для цього е, існують
Да,
Я хотів би
правоохоронні органи.
Я считаю, март, апрель, май, июнь, июль и август.
зафіксувати, що ми до вас звернулися, щоб ви звернулися до мера, який скомпрометував цю посаду і зганьбив нас, Підгороднє, весь депутатський корпус, щоб ви це розглянули на комісії, ваше звернення.
До лета пройти, эту ситуацию все-таки разрулить. Значит, выясняется, что эти деньги ему э, значит, выплатили за период с сентября двадцать третьего по февраль двадцать четвёртого.
Самостійно я не можу вирішувати такі питання, тому що є комі- е, комітет по етиці, і він приймає рішення звертатися, виносити на сесію чи не виносити.
Ему выплатили эту сумму.
Якщо б у вас були питання там по транспортній ін- інфраструктурі, е, транспорт, енергії.
А ви в якій комісії?
Я гол- е, голова комісії по транспорту, ін- е, ін- інфраструктурі і е, енергетиці. З блоку комунального.
Тоді ми знову запишіть другим пунктом прийому.
Так, давайте перше питання.
Перше
Е,
А тут, е, дивіться, а, такі, таке питання.
звернення.
Ви ж можете просто внести пропозицію, ну, на сесії розглянути таке питання.
Не можу, тому що це компетенція е, е, комісії по етиці.
Тільки... е,
Вони, вони е, можуть розібратися в підставах.
Будь-хто, який депутат може це зробити. Це щоб було зрозуміло.
Ага.
В підставах розглядає, не розглядає і на, на підставі чого.
А розглядає комісія.
Ні, ну я роз- розумію, щоб просто внести.
І тоді вони виносять питання на сесію.
Наприклад, якщо прості громадяни на сесію прийдуть, там будуть щось пропонувати, їх, е, ну, пропозиція буде отве- отвергнута. А якщо депутат це запропонує, тоді ро- вона буде розглянута.
Звичайно, за неї проголосують або не проголосують.
Тобто...
Депутат може винести не від себе, а від е, того комітету, який він е, представляє.
Ага.
Тому що попередній розгляд е, звернення е, здійснюється комітетом.
М.
І комітет е, взвішує все за, проти, і після цього приймає рішення, виносити на сесію чи не
А, то...
Ні, не знаю.
виносити на сесію.
Тоді така процедура ви пропонуєте, що громадяни повинні звернутися до депутатів з комітету етики, написати офіційне звернення.
З, з, з відповідним так.
Вони розглянуть і винесуть на сесію, наприклад, да? Така, така схема.
Винести на сесію. Дівчата, я вибачаюся, а можна ручку взяти? Що це не пише?
Ні, ну тому що і ми хочемо роз'яснення, тому що ми трошки не в курсі, може.
Добре. Да, да. Ну просто пан Олександр ще не працював по-справжньому через хворобу, операцію. Це ж справа така. Дивіться, друге питання. Ось ми
Хвилинку. Винести на сесію питання з, з якого вопросу?
Да, але
Етичного поведінки мера чи...
мера, який зганьбив Підгородненську О Т Г.
Ну, це ваше...
Ну, сформулюємо, так. Да.
Питань немає.
А давайте так, може, з приводу нападу на, на чотирьох жінок, там, які...
Да. Села Спаського.
Угу.
Ну, таким.
Так, зрозуміло.
Да. Раз. І друге, те, що ми от з паном Олегом теж були і про це говорили, і знімали репортаж, це двісті тридцять п'ятий маршрут.
Угу.
Теж ви його можете переглянути на моїй сторінці, двісті тридцять п'ятий маршрут, який не ходить і багато людей на це скаже. Це вже особисто.
Він е, зі Спаського не, не ходить?
Ні, це в місті Підгородньому вздовж каналу. двісті тридцять п'ятий маршрут.
Угу.
Так звана зарічка є.
На Зарічці.
Ну, це...
Ви можете зайти на мою сторінку. На сторінку запишіть група, яка створена спеціально для Підгородня. Підгородні контрверсії.
Это,
Фейсбук. Фейсбук. Феб.
Фейсбука немає, Вайбера немає, тільки Телеграм. Нам заборонено, я держслужбовець, нам заборонено користуватися цими.
Знайдете тоді. Знайдете у когось, через когось.
Ну, на, а там...
Питання в чому? Чому не працює цей маршрут, так?
Да.
Це вже.
Вже більше двох місяців немає маршрутки як двісті тридцять п'ятої, да?
Да.
От, і люди, ну, скаржаться, тому що не можуть доїхати на роботу і все таке інше.
Угу.
А,
Ну, це питання я виніс на свій комітет по транспорту.
мгм.
І е, там з'ясуємо, чого не ходить, які підстави, е, як запустити і як це зробити.
Да, да.
І е, як з вами зв'язатися.
З вашим попередником Вороном ми дуже плідно співпрацювали. І в нас були гарні результати.
Він воює, як і мої сини.
Ми знаємо. Тому сподіваємося, ми раді, що ми з вами познайомились.
З вами тримати контакт.
Так.
Дякую.